Вітаю <clears throat> українське панство, вітаю запоріжців, моїх підписників. Трошки в мене щось горло першить, я вибачаюсь. Так, сімнадцята двадцять дев'ять, середа, тридцять перше травня. Дивимося з вами правий берег на перше та друге червня. Давайте подивимося, яка буде у нас ситуація. Розвиток подій глянемо на правий берег. Загальний. По хресту. Важлива буде робота, якор після хреста лежав. Так, ну що, так, сирени будуть, так, по сонцю більш-менш. Ну і е, я хочу вам сказати, в принципі, по ліліям буде непогано відпрацьовуватися. Хлопці будуть працювати. Да, буде все, буде все більш-менш нормально. Пташки я викидаю поки цю карту. А, пташки, ну, я бачу, що, бачите, ось, ось воно. Але ключ в наших руках, тут все нормально. І на пташок хочу покласти, подивитися новина, яка швидка, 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 стабільна ситуація по домівкам буде. Так, це у нас правий берег міста Запоріжжя, в цілому розвиток. І давайте ми глянемо, пробіжимося. Так, дивимося верхню Хортицю. Я не бачу тут ніяких проблемних карт по сообщенню. Ну, от щось очікує собачка, щось очікує. Так, дівчинку я на неї докладу і приберу. А, значить, ну, тут, в принципі, непогано. Ресурс у нас є по, по, по рибкам, але, бачите, трошки воно там щось шкутульгає, а донышко захист. Захист, тому що, бачите, іде розвілочка. Угу. Ну, тому і тучі випали, тому що розвілка. Тому що розвілка. Ну, в цілому повинно бути добре все. Так, давайте глянемо зразу Великий Луг.
Бачите, по Великому Лугу, як вони працюють. Працюють зрадники. Звіти будуть давати. Можливо, якась подія буде йти тут. Але пройде вона, бачите, дві карти випали. Причому ті, які кажуть, що це буде несерйозно і це пройде успішно по легкому варіанту. По Великому Лугу вони хочуть запустити. Це видно. Дуже серйозні карти випали на захист. Так, поїхали далі. Верхня Хортиця. А, Верхню Хортицю я дивилася. А, Хортиця, Хортицький район, Бабурка. Нічого поганого не бачу. Карти у вас хороші. Ну, бачите самі, да? Тут підуть зміни. Ну, а книжка, книжка тримає в собі от такі речі. Е, криси – це люди, які пакості роблять. Це таємниця, вони працюють на ворога. До речі, успішно працюють. Успішно працюють, але вони нічого тут не зможуть зробити. Все буде добре. Ось робота лежить наприкінці, так що все буде хорошо. Так, і я вам хочу сказати, що вже так впевнено працюють е, наші хлопці. Так, давайте подивимося, ото Сінєнко, бивша кремлівська. Я не знаю, до чого воно там іде, чи до Хортиці, чи до Бабурки. Напишіть мені, я не знаю вашого правого берегу від слова зовсім. Тому напишіть, тому що я проказую і люди пишуть, то воно ж кудись входить, то Сінєнко, що то? Ну, реально, то Хортиця, чи то що то взагалі? В який, в який район входить Сінєнко? Напишіть, будь ласка, мені, я вас дуже прошу. Бо я не хочу це відокремлювати якийсь клочок. Так, я розумію, там великий квартал, я розумію, зараз я його зроблю, але я сподіваюся, що мені напишуть, і я не буду це робити.
Дивлюсь разом і оті всі яруси, оті всі дома, які стоять отак зверху вниз, і отой приватний сектор, там дачі, що там. Тобто я територіально, в мене там були родичі, я там була, дуже давно була, я знаю, представляю ту конечну остановку, тому я візуалізую. Все, що я називаю, люди, я все візуалізую. Тому я тасую довго і це все проговорюю. Ну, повторюється, бачите, та ж сама історія, е- пройде вона у вас по легкому варіанту, по клеверу, все буде добре. Навіть якщо ви там щось почуєте, бо там всадник і сообщення, тобто буде, буде вам, може, чутно щось, не знаю, бо може то просто е, сирени буде, а так ми їх всі чуємо. Так, дивимось далі Бородинський район. Ну, непогано, непогано, непогано. Та ти подивися, ну. Ну, от що б я не взяла, от що б я не взяла, да, роздоріжжя, лягає якорь. Це буде взаємодействие, це буде відповідь на ці справи. Навіть якщо воно тут буде щось там під питанням. У нас все під контролем. Тут та ж сама історія, різкі будуть якісь рішення робитися, але вони будуть успішними. Дерево стоїть, так що все буде у нас добре. Ось так, Бородинський район. Поїхали далі, Осипенковський.
Так, ну, бачу я, що тут буде трошки проблема якась, хоча ресурсна карта лежить, вроді по початку все буде більш-менш. Дайте я сонечко продивлюся. Бо хрест, така історія із книжкою, мені не подобається це сонечко, чесно кажучи. Ну, більш-менш тут нормально. А, ця ресурсна карта, можу собі тільки представити, що тут буде, хоча вже всі погані карти, мабуть, випали. Ось іде захист Всесвіту. Осипенківський район, дуже гарно зараз він буде прикриватися. Тут щось таке лежить під цим. Угу. Пройде по клеверу, бачите, тут башня поряд, тому воно так. І бачите, тут воно... Ну, коротше, Осипенковський. Все буде у вас добре, будуть лежать отакі карти поверх всього. Тому, е, і навіть якщо не роздивлятися це все в подробностях, отак і оставить, отак оставить, то тільки оця ресурсна карта про що нам каже, розумієте? Ну і, в принципі, по серцю, я чому доклала, бо по серцю, може, косою що завгодно тут, знаєте, почуття почуттями, а можуть бути втрати. Тому я розклала, подивилася, буде все добре, все нормально буде. Але, <clears throat> ну, у нас така, таке життя, бачите, кругом воно йде таке. Так, дивимось далі. Осипенковський подивилися, Дніпровський район, перед мостом, бульвар Вінтера, район Пушки. Ну, бачите, ситуація одно таке собі, але пройде по клеверу. Пройде по клеверу. Ось, я зразу хотіла подивитися цю карту, бо вона, бачите, показує роздоріжжя. Але, але, йде дерево і сад, тобто все пройде нормально. Ой, захист Всесвіту тут іде. А, ну, сонце лежить так між такими картами, звісно, тут. Нервова тут буде трошки обстановка, трошки будуть хлопці, скоріш всього, тут нервувати і психувати, і е, між собою общатися, щоб оце все порішати. Але піде все далі нормально, тобто буде якийсь такий момент. Так, це у нас була ця частина. Ну і дивимося приватний сектор правого берегу, взагалі всього.
Серйозні карти йдуть, між прочим, по, по приватному сектору. Це, це карти, які так, вони кажуть, що все буде більш-менш нормально і закінчиться нормально. Але якщо їх розкривати, ось вже йде по легшому варіанту. Тут не просто так. Ось пішли зміни зразу ж. Розвілка випадає на ці дні, випадає розвілка, тут чи бачите? Тобто, ну, робота є робота. Справляться, справляться хлопці наші, справляться, ось вони. Е, ну, дай Боже, дай Боже, щоб все було добре. Приватний сектор е, такий. Ну, показала, що такий, самий такий тривожний. Але буде все добре, люди. Давайте подивимось по людям. Докладу дівчинку і хлопця. Так, розвиток подій я просила. Ну, в принципі, щось буде таке не дуже серйозне, по-любому, навіть якщо десь щось трахне. Ось, бачите, тут криси лежать, то травмовані можуть люди бути. Може, не дуже серйозно, хоча оця карта перша, вона серйозна, можу вам сказати. Це кольцо. Давайте ми його роздивимося. Ну, тут більше йде по нервам, тут більш нервова система. Але вона гризеться і гризеться і гризеться з оцими, оцими крисами, підточується і підточується. Ідуть зміни на краще, це не буде дуже серйозно, люди, я думаю, що все буде добре. Так що займайтеся своїми справами, хто там на частному секторі, сажайте, ухажуйте за своїми участками, щось вирощуйте, щось нам будете продавати. Бо, бачите, південь наш, область, другий рік ми без помидорів, без огірків наших, без е, фрукти, в общем, все дороге геть. Ой, лук шістдесят гривень. Ну, коли це таке було? Лук. Він скоро клубніку догоне.
Так, добре, все, ми з вами подивилися по правому берегу. Бажаю вам бути живими та здоровими. Пишіть свої коментарі. Може, в кого є якісь питання такі по поводу іменно ваших там місцевості територіальних, і або щось цікавеньке таке. В описі мій, мої месенджери, кому потрібно щось, якесь питання, то, будь ласка, пишіть, але пишіть зразу питання. Так що так. Все, почуємось, па-па.